Вплоть до звільнення.
Звернення до ПІХа було розглянути можливість. Якщо ПІХ не треба, ніхто це робити не буде.
Ну, так правильно, Ні, так, а
Будуєте ці кіоски, і там буде пам'ятник загиблій сотні.
Люди добрі,
Щось письмово треба, не
Послухайте, для того, щоб ми приймали будь-яке рішення, так, мені треба так само від вас письмове звернення. Я вас прошу, дайте мені письмове звернення, що лікарня вимагає демонтувати кіоск. Бо завтра підприємець,
А де наш лікар?
Завтра прийде підприємець.
У нього купа паперів. Є папери.
Ну це ви підписували, ні?
Я можу мати в межах діючого
Це відповідь, бачите?
Пан Надал, я вибачаюсь, я голосував за вас в свій час. Я тепер не буду голосувати ні за свободу, ні за вас.
Вельми шановний пане мер, ви обіцяли, давали обіцянку не будувати готель.
Заберіть у нього цей мегафон, закритий в міській раді.
Це моя особиста власність. Хто має право забрати в мене мікрофон?
Ну то запросіть людей в зал і нехай кожен скаже, чому
А чому
Послухайте, шановні, по-перше, є прийомні дні, є графік роботи. Сьогодні
4 місяці треба до вас, щоб попасти.
З вас слухають кожен на кожній сесії, кожного місяця. Не
Ну і що?
А що по парку відродження ви можете сказати?
Я пенсіонер.
Скільки можна терпіти? Зараз, зараз, хлопці, пане мер.
Я пенсіонер. Я проробив 39 років 8 місяців.
Пане мер.
І я лежу в лікарні.
Пане мер, а як вам можна вірити? Скажіть, будь ласка, ви зараз хочете, ви зайняли це лікарню, а скажіть, будь ласка, по парку відродження готелем. Ви винесли рішення про заборону будівництва в парковій зоні. Відродження, парк відродження, і по ночам ведеться будівництво. З вашого відома, як ви можете сказати, що ви можете на це сказати? Як люди можуть вам взагалі вірити? Після того?
Перевірка за перевіркою.
В другій годині ночі риють, да.
То, що ваші слова це пшик, розумієте? Ви говорите одне, робите друге. Ви що, збагачуєтеся?
Знаєте, желізна дорога – це держава в державі. Якщо машиністи зупиняться, не один дізель поїзд не Ні.
Хто їх зупиняє?
Ми можемо зупинити.
Для чого?
Ну якщо будуть нашу лікарню.
Ваше беззаконня.
Ви мене чули ще раз чи ні? Я вам ще раз повторяю, що ніхто там не планує
Письмово, письмово.
Ну, але що?
Я
Годину часу.
А потім до суду чи що?
Яка провокація? Ну один лікар розказував.
Ви взагалі хто? Ви залізничник теж?
Я Я не підприємець.
підприємець, який З вами розмова закінчена.
А чого ви так розмовляєте зі мною? Ви програли апеляційний суд.
Тому що ви людина, яка здійснює
Хто буде жінці інваліду повертати гроші? Ви програли апеляційний суд. Сергій Віталійович, ви знаєте про це чи ні? Львівський, ви подали. На Львівський проти інваліда у вас є гроші. А коли Україну, то у вас немає апеляційний суд подати грошей. Як зрозуміти? Ну поясніть мені, будь ласка. Ну поясніть, будь ласка, ви знову розписали тут красиво, а тепер на я вам того вручу почитаєте. Звернення анонімні.
Пані пропозиція, тому що зараз всі хаотично. Дайте, будь ласка, зберіться всі, які маєте вимоги. Давайте ми зараз на одну кімнату ви ці вимоги напишете, ми їх отримаємо, треба на якісь рішення.
Вимоги вже готовлені, зараз вам принесуть.
Ну дивіться, от ви писали звернення, правда? Ви прошлий раз на сесії заявили 17 звернень проти моєї дружини. От є відповідь одного звернення. Невідоме, анонімне. Це не розглядається взагалі. Хоча люди розглядали, дали відповідь. Ну поясніть, будь ласка, ви що, тупо знищуєте її бізнес чи що? Серйозно?
Ні, це тупо іздівається над громадою.
Ні, ви мене не зробіть за руки. Я вам дозволила руку мене чіпати? А тепер дайте відповідь громаді. Ви мені особисто і 40-літні люди з 2 жовтня заборонили проведення мирної акції протесту.
Я прошу вибачення, що я перебив, але хай наш вельмишановний мер дасть відповідь про парк національного відродження.
І просто, коли був Майдан, я просто не хотіла нещасним вам закрити рота тим рішенням за півдня.
Давайте побудуємо там готель, бордель.
Що це таке тепер? По грант по Україні кінотеатру. Я вас запитала в жовтні місяці, які ви маєте стосунки з ПП Кромвелем, кінотеатром України. Чи правда, що ПП Кромвель відшкодував з міського бюджету 125 тисяч гривень ринкового збору, які проплачували підприємці? Ви що мені відповіли? Що ви нічого по кінотеатру не знаєте. А тепер саме основне питання. Чому міська рада не захистила комунальну власність в апеляційному суді, не подали заперечення і не подали представника? А тепер я теж інвалід другої групи. Мене теж